Наступна головоломка. Отже, у нас є з сірничків складений дріб одна сьома. Наше завдання, не забираючи і не додаючи сірничків, а всього лиш перемістивши один сірничок, отримати одну третю. Тобто зараз у нас є одна сьома, а нам потрібно отримати одну третю. Це досить простенька математична задачка, з нею справляються більшість дітей, практично усі дорослі і усі, хто гарно, логічно мислить, хто більш-менш знає математику, без проблем може справитися з вирішенням даної задачки. Тому ставте відео на паузу, думайте, і коли вирішите, можете продовжити і перевірити, чи правильно ви справились з даним завданням. Отже, нам потрібно, не забираючи і не додаючи сірничків, а всього лиш перемістивши один сірничок, зробити так, щоб у нас утворився дріб одна третя. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і тепер ми отримуємо дріб дві шостих. дві шостих це буде, якщо ми поділимо, ми отримуємо одну третю. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.